Давай з тобою зараз помолимося 50-м псалмом. Це молитва покаяння царя Давида, і вона дуже сильна. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє, найбільше омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Тому Тобі єдиному згрішив я і посеред тобою зло вчинив, щоб ти був праведним у словах своїх, переміг, коли судитимеш, бо ось я у беззаконні я зачата, і від гріху породила мене моя мати. Ось істину полюбив ти, невідомий таємне мудрості своєї відкрив мені. Окропи мене ісопом і очищусь, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості, що ти сокрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і дух праведний обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і дай Твого святого, не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичим утверди мене. Навчу беззаконних путів Твоїх, і нечестиві до Тебе навернуться. Визволи мене від вини крові, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно оспіватиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо не жертви ти бажаєш, я б приніс її, всепалення не бажаєш, жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, Сіон доброю Твоєю, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді уподобаєш собі жертви правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертівник Твій тельців. Амінь. Нехай Господь благословить вас і почує саме вашу молитву. І нехай Господь благословить кожного на величезне спасіння і кожне серце, яке сокрушене молиться зараз, нехай Господь ще більше благословить і укріпить. Нехай.